Всім привіт! Мене звуть Тодор, я графічний та моушн дизайнер. Вітаю вас на моєму каналі, де я хочу розповісти свій шлях становлення в першу чергу як графічним дизайнером, а вже в подальшому, як я займався вже останні роки моушн дизайном. Канал взагалі хочу присвятити моїй творчій діяльності, висвітлювати якісь свої робочі кейси, розповідати про якісь корисні, можливо, лайфхаки і в цілому якось висвітлювати свою діяльність на більш широку аудиторію. Відповідно, що я хочу сказати, дійсно пересилити себе і переступити поріг і почати знімати відео — це теж <laughs> окремі зусилля. Але в наш час зрозуміло, що треба якось виходити в маси. Інтернет — це досить хороший такий інструмент, де можна розповідати та знайомитись з новими людьми і розповідати про себе і якось себе поширювати в аудиторію, в маси. Моя історія і шлях становлення дизайнером все почалося з дитинства. В цей момент, коли я навчався в школі, відповідно, в мене завжди був якийсь зошит, в якому я багато різних речей малював, тобто пейзажі якісь, тобто машини і тому подібні речі. І це не було просто якісь 2D-малюночки. Я малював вже це з якимось конкретним розумінням глибини, тобто перспективи і так далі, тобто з якоїсь проекції. Вже після закінчення школи, після 9 класу, я поступив у Вижницький коледж прикладного мистецтва. Поступаю я на відділ дизайну середовища. В цілому професія як дизайн мені дуже сильно імпонувала. Було дуже цікаво, тому що ми робили різні проекти дизайн інтер'єру. Тобто, коли ти робиш якісь проекції 2D стін, плану, і потім ще додаєш це в проекції перспективи, тобто робиш якусь візуалізацію своїми руками, починаючи від базового креслення, закінчуючи розмалюванням це акварельними фарбами. Тобто ти робиш вручну візуалізацію старими методами без використання комп'ютерної графіки. Що теж є дуже класно, тому що вміти працювати руками — це теж дуже хороші навики, які в майбутньому дуже класно допомагають увійти в цифрову сферу діяльності. Після чого ти можеш уже просто якісь інші навики, вже такі технічні, допрацьовувати вже самостійно, тобто шукати матеріали самостійно в інтернеті. Коли Треба було робити різні проекти вручну, але була в той же сам момент у нас була робота на комп'ютері, коли потрібно було створювати дизайни вже безпосередньо в програмах. Ми працювали над календарями в програмі дизайн календарів. Тобто це така примітивна програмка, там є інструментарій, не такий, звісно, як в фотошопі, але можна працювати зі слоями, з текстом, з масками і накладанням якихось картинок. Перший такий рух в ту сторону — це коли я зрозумів, що там в тій програмі ти можеш списати будь-який розмір, будь-який формат, ти можеш змінювати цей дизайн. І взагалі не обов'язково там робити календар, як виявилось. Ти можеш робити там різні штуки. В подальшому я навіть робив в цій програмі, компонував свої проекти, які потім відправляв на друк, щоб не малювати вручну, тобто розкреслювати і зафарбовувати. Можна було виконати цей проект, зібрати безпосередньо в самій тій програмі дизайн календарів. А от інше питання вже, що саме компонувати, які візуальні образи, тобто де, звідки їх брати. Я ще тоді зацікавився однією програмою, це була програма Sweet Home 3D. Це така теж примітивна досить програма для 3D-візуалізації інтер'єрів, де ти можеш, грубо кажучи, як в грі Sims, побудувати з якоїсь стандартної бібліотеки матеріалів, тобто якихось меблів, текстур, і вже там виставити камеру і зробити рендер. В порівнянні з сучаснішими і потужнішими рендер-двигунами, то це була примітивна програма. Це було для мене вже якимось проривом, що я зміг створити якусь 3D-візуалізацію. Це мені дуже сильно імпонувало і в подальшому мотивувало навіть глибше шукати інформацію в праці з комп'ютерною графікою. Дуже багато про коледж я не буду розповідати, тому що там багато було предметів реально, і на кожен предмет <laughs> можна посвятити окремий ролик. Після закінчення коледжу я пішов працювати на свою першу роботу в місті Чернівці. Я працював декоратором. В перспективі загальній в моїй голові складалося, що це щось дуже круто. І це реально на той момент було круто. Працюючи декоратором, вже тоді мені здавалося, що я працюю трошечки не в тому напрямку. Мені хочеться все ж таки працювати за комп'ютером і розвиватися в напрямку графічного дизайну. Це постійно скролінг на робота UA, Work.ua, шукати вакансії графічного дизайнера, дивитися ринок в місті Чернівці. Було цікаво зануритись в ту сферу діяльності. Після роботи декоратором, вакансія поліграфія дизайнер, потрібно було вміння працювати з такими програмами, як Adobe Illustrator і Adobe Photoshop. Я подаю своє резюме І виконую плюс тестове завдання. Треба було створити рекламний банер тієї ж поліграфії. Я пішов на співбесіду, все окей, мене прийняли на співбесіді, і тут починається саме цікаве. Поліграфія – це постійний потік різного матеріалу. Різні бізнеси звертаються до поліграфії, ти постійно бачиш якийсь рух і круговорот оцих дизайнів в твоєму цьому робочому графіку. Це цілий робочий день, тижні, місяці. Після цього я схотів ще вище якось себе реалізовувати, пішов працювати дизайнером франшизову фірму. Там треба було теж виконувати креативи. Якщо це білборди, то вони реально змінювалися по цілій Україні. Я починаю працювати максимально в фотошопі. Тобто у них був такий регламент в фірмі. Основні файли редактуються тільки в фотошопі. І тут мій скіл фотошопа дуже різко почав рости. Для мене було першим ділом шок, що в одному файлі Photoshop можуть зберігатися абсолютно всі банери, білборди, які вказують безпосередньо на вулицю, де знаходиться той магазин. І це все в одному файлі було розсортовано по шарам, де ти виключав якісь окремі шари і включав ті, які треба. Під час відкриття нового магазину потрібно було робити заготовки, такі як нові якісь рекламні постери, наклейки графіків, фірмовий стиль. От ти сидиш, працюєш за комп'ютером, а біля тебе от така реально книжка, і це був їхній брендбук, реально, де все розписано, і ти просто повинен дотримуватись. З часом настільки набридла ця робота, тому що це було одноманіття. Якщо порівняно з поліграфією тут був заробіток вищий, але робота не така динамічна, як в поліграфії. Працюєш з брендом однієї фірми, розвиваєш ту компанію і її фірмовий стиль. Наступна робота після цієї, саме то, з чим я дотепер люблю працювати і працюю з партнерами. Перша робота в SMM, Social Media Marketing, графічним дизайнером. Це було дуже класно, тому що ти працюєш з максимально молодими людьми, амбітними, які займаються просуванням різних бізнесів в соціальних мережах. Займався оформленням сторінок соціальних мереж, таргетованої реклами, створення макетів. Якщо треба було підготувати якісь матеріали поліграфічні, то ми також працювали з цим. Після цього в мене була ще одна робота, яка пов'язана з SMM, Social Media маркетингом. Теж я був там дизайнером. Це був 2021 рік, був переломний момент, де я вже дуже класно себе почував в таких програмах, як CorelDRAW, Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, тобто такі базові програми для графічного дизайну. Саме на цій роботі В мене стався переломний момент, коли я дивився якісь відео на Ютубі, мені завжди попадалися якісь відео або 3D-моделювання, або якісь 3D-ролики, візуалізації, тому подібне. Я підписався на одну студію, яка навчає людей створювати такі 3D-ролики. Я підписався на цю студію, постійно переглядав публікації їх учнів, і там просто були бомбезні роботи. І там було вказано, що це зроблено в програмі Cinema 4D. І багато було також там інформації, що ця програма ідеально підходить для реалізації motion дизайну, тобто це є такий один із фундаментальних інструментів індустрії motion дизайну. В цьому напрямку я почав самостійно дивитися якісь відеоуроки в програмі Cinema 4D. Перша моя робота — це був потяг. Він їхав по колії, заїжджав в тунель, тобто це була моя перша робота в анімації. Я робив просто, повторював крок за кроком, кожну дію робив покадрово, дивився, як її робити. Відповідно, налаштування рендера, працювання з якимось мінімальним моделюванням середовища, збирати сцену. Але, як виявилось, цього недостатньо. Тобто ти можеш з цим гратися і залишитись у цьому середовищі реально дуже багато часу. Ти можеш залишитись тут реально на роки, якщо ти або хтось тобі не дасть такого пінка під зад, грубо кажучи, зараз. Коли я працював, я показував ці результати нашому креативному директору, якому, в принципі, подобалась ця двіжуха, то ми могли запропонувати в майбутньому якусь новий кейс, новий напрямок надання послуг для клієнтів. Відповідно, це були якісь нові прибутки для компанії, так само для мене. Я був максимально зацікавлений в цьому, тому що якщо я вже тут себе почував досить комфортно, то це для мене було щось нове і потрібно було починати реально з нуля. Одного дня мене просто ставлять перед фактом, кажуть: "Тодор, ми тобі купили курс, ти йдеш на підвищення кваліфікації". І вони купили саме той курс, за який я розповідав, яким я, в принципі, надихався, за яким я слідкував в Instagram, в соціальних мережах. На 2021 рік це коштувало в районі 6 тисяч гривень. І кажуть: "В тебе лишається зарплата, в тебе є куча часу, ми по мінімуму даємо тобі завдань, ми тебе розгружаємо, займайся максимально курсом". Від місяця до 2 місяців витратити максимально сконцентрованої і максимально пітної роботи по дедлайнах. І я починаю працювати з цим курсом, і цей курс просто відкриває мені очі на це все. Якщо ти в Ютубі дивишся ролики трохи там, трохи там, і ти не бачиш якусь загальну картину, оцей курс, він дав реально те розуміння того, як потрібно працювати з пайплайном. Учень на курсі збирав свій Мудборд зі стилем свого майбутнього ролика. На стрімах це все затверджувалось, і тобто ми по таких етапах створювали цей ролик. Моїм роликом став «Чужий ізоляція». Взагалі я є фанатом всесвіту чужих. В мене отак в голові одразу включилося: окей, я фанат чужого, я буду працювати в цій сфері, це щось таке класне, пов'язане також з комп'ютерною грою, комп'ютерна графіка, думаю, клас, все в'яжеться, збір матеріалів, збір стилю, опитування, що найважливіше, теж було ще опитування в соцмережах, в Reddit, в Facebook треба було знаходити ком'юніті Alien і опитувати людей, яким би вони хотіли бачити ролик. Після цього поетапно ми працювали над кожним етапом, тобто від самих примітивних до наповнення сцени, корекція анімації, пропрацювання текстур і так далі. Сама фундаментальна річ в мене залишилася, я вже зрозумів, як працювати, в якому напрямку. Я вже почав розуміти сам принцип програми Cinema 4D, і в подальшому вже це вплинуло на мою кар'єру і розвиток мене в сфері motion дизайну. Тобто я і не залишаю сферу графічного дизайну, але зараз роблю максимальну упор останні роки на motion дизайн і на підвищення своїх скілів. І так, чим я можу на даному етапі бути корисним? Це робота з брендом, з фірмовим стилем, розробка логотипів, поліграфії, розробка рекламних банерів, розробка рекламних креативів, тобто створення дизайну соціальних мереж, розробка, що найважливіше, 3D-анімації, безпосередньо motion дизайну предметного або VFX. Це теж окремий такий розвиток від основного motion дизайну, це поєднання реальної відеозйомки з 3D. Що буде на цьому каналі? Я буду час від часу викладати якісь свої думки, також якась структуризація процесів, можливо, від мене зі сторони мого досвіду, що я можу розказати і поділитись з вами. Можливо, навіть створення якихось коротких відеоуроків, які будуть корисні українській аудиторії. Хочеться поділитись і якось вийти в маси, привідкрити цю завісу моєї діяльності, познайомити себе з своїми потенційними клієнтами та партнерами. Велике вам дякую за перегляд. Для мене було важко зробити цей все ж таки ролик в тому плані, що треба було пересилити якісь внутрішні переживання. Буду дуже радий, якщо ви підпишетесь саме зараз на мій канал, тому що зараз абсолютно немає підписок і якщо ви мої знайомі і ви дивитесь це відео, обов'язково напишіть мені коментар, мені буде дуже приємно почитати. Поставте лайк цьому відео. Буде дуже круто, якщо буде якийсь фідбек. Тому дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.